Доброго та благословенного Богом ранку я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами ми дякуємо Богові за день життя, який Він подарував, і будемо просити у Нього милості і благословення на цей день, і особливо миру. Для того, щоб просити, треба вірити в Божі обітниці, а Він залишив їх для нас у своєму слові. І покладаючись на них вірою, ми маємо надію на зустріч з Ісусом. Але для цього потрібно відділитися від усього, що називається гріховним. Послухайте вірш, записаний у другому посланні до Коринтян у шостому розділі. Тож вийдіть з-поміж них і відділіться, каже Господь, і до нечистого не доторкайтеся, і я прийму вас. Ось обітниця дана нам на умові послуху. Якщо ми вийдемо зі світу, відділимося і не торкатимося до нечистого, Він прийме нас. Такими є умови, за яких Бог приймає нас. Ми не повинні сидіти, склавши руки. Для нас є робота. Ми повинні показати, що відокремилися від світу. Дружба зі світом є ворожнеча проти Бога. Не можна бути другом зі світом та одночасно перебувати в єдності з Христом. Але що значить бути в дружбі зі світом? Це означає йти з ним пліч-опліч, насолоджуватися тим, чим насолоджується він, любити те, що любить він, шукати задоволень, прагнути догоджати собі, йти за власними схильностями. Ідучи за власними схильностями, ми не виявляємо любові до Бога, але любимо себе і служимо самим собі. Проте нам дано величну обітницю. Вийдіть з-поміж них і відділіться. Відділіться від чого? Від нахилів світу цього, від його смаків, звичок, способів дій, звичаїв і гордощів. Зробивши цей крок, показавши, що між нами та світом немає згоди, ми забезпечимо виконання цієї Божої обітниці у нашому житті. Він не каже, можливо, я прийму вас, але він каже впевнено, я прийму вас. Це стверджувальна обітниця. У вас є запорука того, що Бог вас прийме. Відокремившись від світу, ви з'єднуєтеся з Богом і стаєте членами царської родини, синами і дочками Господа Вседержителя. Ви діти Небесного Царя, прийняті в Його сім'ю, єдині з безмежним Богом, чия десниця керує світом.
Яка це висока честь користуватися у Бога таким благословінням, такою славою, називаючись синами й дочками Господа Вседержителя. Це незбагненно, але разом з усіма обітницями та підбадьореннями залишається ще багато тих, хто сумнівається і вагається. Вони перебувають у нерішучості. Схоже, вони вважають, що, ставши християнами, звалять на себе гору відповідальності, яка складається з безлічі релігійних обов'язків і християнських обмежень. Перед ними справді гора відповідальності. Життя сповнене неспання, боротьби з власними нахилами, бажаннями та пристрастями. І коли вони дивляться на цю гору відповідальності, їм здається не під силу зробити крок, зважитися стати дітьми Божими, стати рабами Бога Всевишнього. Друзі дорогі, пам'ятайте, що на землі є тільки два шляхи – широкий і є вузький. Ну що радить нам Ісус? Євангеліє від Матвія, сьомий розділ. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, хто ними входять. Але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, що їх знаходять. Ці дороги чітко відокремлені і ведуть у протилежних напрямках. Одна веде до вічного життя, інша – до смерті, і то вічної смерті. Вони відрізняються одна від одної, як і люди, що йдуть ними. Одна дорога широка і рівна, інша вузька і вибоїста. Так само і люди, які йдуть ними, відрізняються за характером, одягом і розмовами. Ті, що йдуть вузьким шляхом, говорять про радість і щастя, які очікують їх у кінці подорожі. Їхні обличчя часто бувають засмучені, і все ж вони світяться святою священною радістю. Цю дорогу відкрив їм страдник, знайомий з хворобами. Він пройшов нею сам. Його послідовники бачать його сліди і тішаться цим.
Він пройшов нею благополучно. Це можуть зробити і вони, якщо підуть за ним. На широкій дорозі усі зайняті своїми вбраннями і задоволеннями. Вони ні в чому не відмовляють собі, проводячи час у веселощах і задоволеннях. Та не думай про неминучу загибель, яка чекає їх наприкінці шляху. З кожним днем вони стають дедалі ближчими до свого кінця, однак продовжують усе швидше і швидше мчатися вперед. Чому так важко провадити самовіддане і скромне життя? Тому що ці так звані християни не померли для світу. Жити для Христа легше, коли ти помер для світу. Вони хочуть, настільки можливо, уподібнитися до світу і одночасно вважатися християнами. Такі прагнуть піднятися якимось іншими шляхами до Бога. Їх вабить усе земне. Земні скарби здаються їм цінними. Вони знаходять багато занять, які поглинають їхню увагу, і не мають часу приготуватися до небес. Молоді та літні нехтують вивченням Біблії і не роблять її правилом свого життя. Вони навряд чи досліджують цю важливу книгу, за якою будуть судимі. Захоплюючись питанням легковажних історій, вони залишають Біблію зневаженою. Гряде день, коли всі захочуть бути ґрунтовно збагаченими простими істинами Божого Слова. Коли біблійні істини впливають на серце, вони зароджують у ньому бажання відокремитися від світу, подібно до їхнього вчителя. Хто зблизиться з лагідним і покірним Ісусом, той буде жити як гідний Його послідовник. Той буде жити так, як Він жив. Я хочу молитися, мої дорогі, щоб Бог дав нам мудрості уже сьогодні, чуючи Його голос, попрямувати за Ним. Наш дорогий Небесний Отець, об'єднавшись у ці хвилини разом з Тобою, ми хочемо дякувати Тобі, ми хочемо прославляти Тебе, живого Бога, за подвиг спасіння, звершений заради нас. Ми хочемо дякувати Тобі за те, що Ти відкрив дорогу до спасіння. Так, вона на цій землі не є широкою, вона не є просторою, вона не є такою, щоб легко по ній йти. Але по ній можна пройти із радістю, бо ця дорога, хоч і не проста і не легка, але вона з тобою.
Ти пройшов цією дорогою, Ісусе, і ми дякуємо Тобі за приклад життя, який Ти залишив для нас. Ми дякуємо Тобі, що Ти дав можливість нам сьогодні вже чути Твій голос через Твоє Слово і даруєш можливість підняти свій голос до Тебе через молитву. Просимо Тебе, змилосердися над кожним із нас. Дай нам мудрості міцно вхопитися за Твою руку і бути Твоїми послідовниками, не дивлячись ні на що. Допоможи нам з Тобою перемогти всі випробування і вийти переможцями, щоб у той день, коли Ти прийдеш, ми раділи спасінням, купленим для нас Твоїм життям, Господи. Ми просимо, щоби сьогодні Ти у милості своїй благословив наші сім'ї, наші родини, наших дітей, онуків. І нехай, Господи, кожна молитва, яка піднімається від землі, від щирого серця, буде прийнята Тобою, почута Тобою, і що по волі Твоїй нехай станеться. Ми хочемо дякувати Тобі за мирну місцевість, в якій ми проживаємо, але просимо в Тебе миру на всю країну. Просимо в Тебе якнайшвидше перемоги над злом, перемоги над ворогом, який хоче брати і загарбувати чуже. Благослови нас у цьому. Це наша молитва і прохання до Тебе, а Тобі за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я думаю, що ця обітниця здається на перший погляд нескладною, але вийти з-поміж тих, що чинять беззаконня, не так просто, коли ти уже вплетений, як та нитка у тканину. Але Господь просить, не дивлячись ні на що. Можливо, це буде боляче. Можливо, боляче буде покидати яких друзів, які не захочуть прийняти правди. Але якщо ви переконалися, що правда в Ісусі, то що може зупинити вас? Уже немає нічого. І тоді ось ця обітниця, в якій Господь сказав, я прийму вас, вона буде вашою. Адже ми зрозуміли, що кожна обітниця Божа має умови. І до Бога є не широка дорога, а трошки складніша дорога. Так, можливо, чимось прийдеться пожертвувати, щось віддати, щось відкинути. І, можливо, та якась погана звичка, яка уплелася в наше життя, її треба вирвати. І це буде боляче, але це буде недовго.
Тому що Ісус допоможе. Але яка радість чекає тих, які пройдуть цей шлях, які приймуть Ісуса. І коли Він прийде, вони скажуть: оце Бог, якого ми чекали, з яким ми перемогли, а тепер Він дарує нам вічність. Я так хочу зустрітися з вами там. І Ісус цього бажає. Давайте не знехтуємо, а приймемо. Будьте благословені Господом. До побачення.